Хотів заробити гроші, а потрапив у полон. Офіс Генпрокурора повідомив про підозру громадянину Білорусі. Чоловік найманцем воював проти України. Підозрюваний добровільно підписав контракт з приватною військовою компанією «Редут». На війні був кулеметником. Почав воювати в липні в місті Ізюм на Харківщині. Пізніше його перенаправили в Донецьку область. Завдяки контрнаступу Збройних сил найманець потрапив в полон.
Служив у підрозділі «Ветеран» приватної військової компанії «Редут». Обіцяли йому три тисячі шістсот у доларах щомісячно, а за інвалідність стовідсоткова надбавка. Громадянину Республіки Білорусь повідомлено про підозру в участі найманця у збройному конфлікті та воєнних діях. Світить йому до десяти років за ґратами. Для українських правоохоронців цей випадок оголошення підозри саме громадянину Білорусі поки що перший.